24 січня у центрі дозвілля Ізмаїльський палац спорту відбулося закриття другого міського етапу спортивних змагань загальнонаціонального проєкту «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги» сезону 2024-25 міста Ізмаїл, який проходить за ініціативи президента України Володимира Зеленського під гаслом «Разом переможемо».
В цьому сезоні 2024-2025 в змаганнях взяли участь 13 закладів освіти, 575 учасників. І сьогодні під час закриття були нагороджені переможці: перше, друге, третє місце. Щирі слова подяки сьогодні на адресу наших захисників та захисниць за можливість залучати дітей до спорту, за можливість проводити турніри. Дякуємо вам.
У заході взяли участь учні закладів загальної середньої освіти міста, педагоги, тренери, представники місцевої влади.
Сьогодні ми надзвичайно вдячні Силам оборони України за те, що маємо можливість проводити змагання. Сьогодні, коли ви, юні спортсмени, виходите на поле, ви доводите, що Україна недаремно воює. Ви доводите, що у України є майбутнє. Дякуємо всім, хто долучився до проведення змагань. Дякуємо всім, хто показував найвищі результати. Минулого року ізмаїльські спортсмени на національному рівні продемонстрували, що ми вміємо перемагати. Бажаємо вам і в цьому сезоні показати не менш блискучі результати. Слава Україні!
Нагороджували переможців по трьох видах командного спорту – футзал, баскетбол та волейбол у вікових категоріях середня 5-9 та старша 9-11 класи.
Ці змагання були неймовірні, тому що організація та емоції переповняли всю мене. Я дуже рада, що прийняла участь у цих змаганнях.
Також почесними грамотами було нагороджено тренерів команд, вчителів фізичного виховання та керівників навчальних закладів загальної середньої освіти міста.
Ізмаїльський ліцей номер 1 радо взяв участь у цих змаганнях. Наша школа надала приміщення спортзалу для проведення багатьох із них. Ми представили команди в усіх категоріях, і всі вони змагалися. Перемоги, здобуті нашими дітьми у волейболі, у футзалі, у баскетболі, це наші спільні перемоги. Я щиро вдячна вчителям, тренерам нашої кафедри фізичного виховання. Спорт завжди був нашим пріоритетом, і це доводять перемоги. Дуже сподіваюся, що у наступному третьому етапі наші діти посядуть гідне місце і покажуть високі результати.
Захід супроводжувався виступами танцювальних колективів Ізмаїла. Ксенія Переверзева для видання «Південь сьогодні».